У центрі Києва пси напали на чотирирічну дитину. Троє тварин покусали дівчинку, її ногу, власне, та лопатку. Інцидент – це не перший, можливо, навіть не останній. Жінка, яка відповідає за цих собак, ледь не щовихідні сидить із ними у центрі і просить гроші на корм для них. Чи загрожує покарання горе власниці та в якому стані нині постраждала дитина, дізнавалася наша колега Аліна Люшина.
Прокушена нога та сліди від собачих зубів на лопатці. Так для чотирирічної Софійки закінчилась прогулянка Андріївським узвозом.
Ти можеш розказати, що з дяді.
Стісняється.
Зараз дівчинка сором'язливо ховається за татом і згадувати те, що сталося, не хоче.
Каже, нікому не кажи. Коли ми обробляли рану вдома, мав бути тільки я і чоловік, нікому вона її не показує.
В той день сім'я гуляла центром Києва і вже збиралась додому. Сава з доньками йшов попереду, Аня позаду. Аж тут Софійка зачепила металевий паркан в кінці спуску, за яким сиділи собаки.
З-під паркану, з цього просвіту вискочили собаки і схопили її.
І це, ну, секунди діла, це так страшно, тому що вона кричить, і я чую, як ці всі собаки починають, знаєте, коли вони нападають там на кішку чи когось, починають оце, ну, дуже страшно.
Тато хутко відтяг дівчинку від тварин. Спочатку здалось, що пси просто налякали дитину. Втім, потім батьки знайшли прокуси на одязі та кросівку.
Він прокушений, але він спас далі ногу дитини від того, що вона була пошматована.
Собаки, що напали на Софійку, не безпритульні. Ними опікується літня жінка Галина Шиянова.
Ось в цьому місці знаходилась бабуся з собаками.
І відразу ж нам пропонувала вона гроші, щоб ми не робили проблем. Ми відмовились, не взяли.
Ці тварини, вони повинні бути в намордниках. І вже громадянка тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року народження, яка тоді і знаходилась на місці, вона вже притягувалась до відповідальності за цією статтею, тому що тварини були без намордників.
За інформацією з відкритих джерел та зі слів волонтерів, живе Галина у Глевасі за десять кілометрів від Києва. Років п'ятнадцять тому опікувалась двома сотнями тварин в притулку на Татарці. Коли його закрили, частину собак Галина забрала додому. Втім, згодом невідомі отруїли утриманців. Жінка роками збирає на Подолі пожертви на утримання тварин. Сидить Галина в основному на Андріївському. Втім, після нещодавнього інциденту на певний час зникла. Натомість трохи далі на Контрактовій знаходимо її напарницю. Поруч троє псів. Один з них без повідка розгулює серед людей. Вже звична табличка «Допоможіть притулку». На питання, куди поділась Галина, каже.
Вона в Глевасі, в притулку, вона не може приїхати, бо машина зламалася, та, що її возить.
У тому, що тварини покусали дівчинку, проблем жінка не бачить.
І вона перше не вкусила, а просто царапинка.
Де ж вона вкусила? Це все неправильно. Ви боріться зараз у нас з кацапами, зараз війна йде, а ви до собак причепилися.
І поки жінка пояснює, що тварини безпечні та спокійні, вони ледь не нападають на мене. Ще буквально за п'ять хвилин ці собаки кидаються на дитину. Обходиться тільки переляком.
Все з тобою добре. Перелякалась просто.
Да, да. Ми йшли собі спокійно, ми навіть не бачили. Вона вискочила просто із-під ніг.
Страждають не тільки перехожі, а й самі тварини. Більшість із них живуть разом з Галиною у Глевасі. Втім, кількох псів залишають на тиждень неподалік Андріївського. Чекати хазяйок у машині.
Собаки закриті там цілий тиждень, виходить, що можна кваліфікувати як жорстоке поводження з тваринами. І е, от на цьому вони, в принципі, і заробляють кошти.
Кілька псів, з якими Галина Шиманова жебракує, лише верхівка айсберга, бо ж в Глевасі у жінки більше сотні улюбленців. Столична влада забрати собак з дому Галини не може, оскільки це вже юрисдикція області.
З нашого боку направлено звернення на обласну державну Держпродспоживслужбу з метою, щоб вирішити питання перевірки умов утримання тварин і та кількості тварин за місцем її проживання.
Жінка вже давно експлуатує тварин, жебракуючи на них. Звернень щодо Галини лише за останній рік було кілька. Останній раз все відбулось штрафом.
Всі собаки, які були поруч з нею, вони всі були чіповані, в них були паспорти, де вказано було необхідність щеплення.
Цього разу тварин можуть вилучити.
Адміністративний матеріал розглядатиме суд, суддя прийматиме рішення. Санкція статті передбачає штраф від ста до двохсот мінімумів доходів громадян, також передбачено конфіскацію тварини.
Перш за все, вилучені тварини їдуть до лікарень підприємства. Задля того, щоб встановити, стерилізована тварина чи ні, прищепити її, надати їй допомогу, якщо вона того потребує, а потім ми таких тварин вже переміщуємо до притулків. В разі можливості, якщо вони соціальні, намагаємося одразу прилаштувати з лікарень нашого підприємства.
Під час вилучення приїжджає служба зоодопомоги. Вона відловлює тварин механічним або ж медикаментозним методами, якщо вони агресивні чи не соціалізовані. Втім, залишаться вони далі з жінкою чи поїдуть до установи, вирішуватиме суд. Аліна Люшина, Максим Трясугін, Олексій Баклакін. Телеканал Київ.